Загубив.
Так, ну що ж, привіт, дорогі друзі та підписники. І сьогодні ми готуємо паштет в автоклаві. Наразі що у нас по інгредієнтах? У нас ззаді ось в мене вже вариться дві голови із в'єтнамських поросят, е, також частина щоковини, шкура, чотири кілограма м'яса. От, і окремо я відварюю лівер. Там же ж серце, язик, тобто всі потрухи і голова. І також е, я такий досить великий відсоток все-таки додала е, також і м'ясо. Е, першу воду ми вже злили, щоб був е, чистенький бульйон, тобто першу воду ми прибрали, залили чистесенькою. От, і для аромату вже додали е, лавровий лист і духмяний е, горошок. Шумок оцей ми періодично збираємо. Солі сюди наразі я не додаю. Це вже будемо додавати після того, як змелимо все. Так, і так виняли ми вже лівер і голови з м'яса на наш паштетик. Зараз чуть-чуть буквально вичахає і будемо все це перемелювати. Бульйон ми ще не виливаємо, можливо, і нам пригодиться. Тим часом зараз начистимо цибульки і приготуємо баночки. І так, відпрацював як слід наш мулінекс, м'ясорубочка наша. І намололи пів двадцятилітрового відра паштету. Зараз сюди додаємо сіль дванадцять грам на кілограм, нашу змелену цибульку. дванадцять множимо на п'ятнадцять буде у нас сто вісімдесят грам солі. Так, і додаю я також чорний мелений перчик. один грам на два кілограма. Тобто це десь, ну, грубо говоря, сім, ну, сім грам, думаю, достатньо буде.
п'ять, шість, сім. Так, достатньо. Так, ну і звісно, всі інгредієнти змішали, залишилось лише додати яйця. Так, і останнє це додаємо яйця. Наразі я вбила п'ятнадцять яєць. Чому? На одну велику свинячу голову, так як я зазирнула в YouTube і підшукала рецепт, кладу десять яєць. У мене голови в'єтнамських поросят, відповідно, вони менші. Плюс, це я рахую як одна велика голова, так? Плюс я сюди поклала трохи більше чотирьох кілограмів ще додатково м'яса. Тому я вирішила все-таки додати ще п'ять яєць. Тому п'ятнадцять яєць, десять цибулин. Все це перемололи на м'ясорубку, так як у нас, на жаль, ще професійної техніки кутера, наприклад, немає. Тому доводиться обходитись тим, чим маємо. Ну і хотілося б, звісно, на майбутнє таку техніку мати. От, і е, часто я е, дивлюся канал Вовки Бруса. От, і інколи таке ж знаходиться час, та підключаюся і на стріми. Е, що, до речі, раджу я і вам. Вони там розігрують дуже, до речі, круті призи. От, просто досить цінні, плюс свою продукцію, яку вони виготовляють. Тому, кому цікаво, канал Вовки Бруса я вам залишу в описі до відео. Там є що подивитися і для себе багато чого підчерпнути корисної інформації. Як по як агрономам, так і таким невеликим, от, скажімо так, можливо, підприємствам навіть, або приватним підприємствам, так, які готують ковбаси різного роду, паштети, тушонки, все це вони роблять сосиски, в них є сироварня, тому дійсно дуже такий пізнавальний, оригінальний і досить такий цікавий канал.
Завжди знайдеться щось цікаве, що тебе зацікавить. Навіть паску Вова Брус випікав власноруч. Що дивилась навіть я, тому що паску не пекла жодного разу, і випікала за його рецептом. Так що долучайтеся, підписуйтеся. Також ставте вподобайки нашому відосику. Так, зараз знизу спробуємо все це дістати і гарненько перемішати. Аж з-під низу дістати. У мене ложка не дуже висока, але треба все це дістати знизу, щоб сіль рівномірно розподілилася. Ще ми бачимо, що у нас наш паштет досить такий, бачите, густий. Як ми його будемо класти в банку? А Бог його знає як. Тому в цьому випадку потрібно додати бульйон і ні в якому разі його не спішити виливати. Тому зараз це я і зроблю. Так, поки що буду додавати по літрі бульйону і гарно вимішувати. Зараз, до речі, на цьому етапі дуже гарно можна е, попробувати все це діло на сіль, на смак. Ну, зрозуміти, можливо, чи треба додати, чи щось не вистачає. Так. Ну, от так що дивіться, любі друзі, підписники, глядачі, хто вперше, хто вже постійно дивиться, що кабан дійсно універсальна свійська тварина. У нас уже на переробку пішла тушоночка, перетопили смальцем, заавтоклавували ребра. Наразі зараз паштет. І ще в планах. І наступний відос це в нас буде е, кров'янка з гречкою. Так, також в автоклаві. Так що, бачите, можна займатися. І я думаю, що хто хоче заробити, щось мати хоче, то той не буде плакати, жалітися на ціну, на живу вагу, так, що там мала. От, а можна зайнятися переробкою, навіть хоча б просто для себе. Якщо це у вас ось кабан, там ви ріжете раз в півроку, там, чи я не знаю, раз в три місяці, як там у вас виходить, для себе, то можна, дивіться, скільки всього зробити. У мене з попередньої свині лежала голова. Ми так подумали, що сенсу Її, ту одну голову, і з ним возитися немає. Ми дождались кабана нарешті, хрокнули. От. І зараз дві голови одночасно, та плюс м'язка, та лівер. І, по-моєму, чудовий заміс. Ну, я бачу, що потрібно ще б літр бульйону, що я зараз і зроблю. Так що так, процес вимішування триває. Гарно-гарно вимішали. І далі приступаємо заливати це все діло в баночки. Так, ну і дуже гарна така штука, якщо у вас є, дуже зручно насипати наші баночки. Наразі трішки ось приловчилася, тут в мене десь три-чотири ложки виходить. Паштету сюди закинути. Так. Нічого нікуди не вивалюється. Три, ага, чотири, це якщо так не дуже повні, гарно ось сюди падає. Так, ще трішки можна. Але не забувайте ж, будь ласка, да, що <clears throat> наші баночки мають бути доверху неповними. Гарний вийшов по смаку, прям супер. Ну і нагадаю, що автоклав у нас від фірми uteho, газовий. Самий звичайний метал, це не нержавійка. От. Досить бюджетний. Я б сказала, що практично кожен міг, міг би собі дозволити придбати і закривати і консерву, і паштет, і тушонку, і навіть можна спробувати згущене, згущене молоко закривати. От, так що, аби тільки ваше бажання. От. І трішечки коштів на автоклав. Свій автоклав у мене ще двадцять вісім. От, на двадцять, ой, ще двадцять чотири, перепрошую, на двадцять чотири баночки наразі. Тобто, бачите, на столі у мене двадцять чотири банки, які ми зараз закладемо в автоклав. Взяли газовий. Чому? Тому що ви знаєте, що в країні йде війна, і завжди якісь є перебої зі світлом. Так що, хто бажає придбати або задумується над, також над переробкою е, свининки, ну, чи птиці, наприклад, там, кролика і так далі, да, переробки якогось, якогось м'яса, продукції певної, то можна цим займатися. Я ж кажу, головне бажання. Так. От бачите, як гарненько це все діло наповняти, дуже легко. Так.
Так що, кому подобається такий контент, хто займається або хоче займатися автоклавуванням, ласкаво прошу на свій YouTube канал Тетяна Реш Сіті. Чому Реш? Тому що Решетилівка – <clears throat> це моє рідне місто, містечко. Раніше це було селище міського типу. От, яке я просто обожнюю. Воно затишне, досить миле. От, своєю неповторною, я б сказала, унікальною історією. Кому цікаво, то Google вам в допомогу. От, тому і канал пов'язаний, і назва все-таки з Решетилівкою. У нас також є, до речі, ще один блогер, досить такий ем, також цікавий канал. Завжди приходить на допомогу, як то кажуть, ніколи не відмовляє. Це Оля Музика, канал Д Х Т. От, і там і грануляція, і свині, і свині, і птиця, і, і будують, то щось вони там придумали, то е, бесідку зробили, то гойдалку. Ну, тобто, да, там контент на любий смак. Також автоклавують, копчення займаються.
Надо повніше.
Та нормально, повні не можна. Ну і наш незмінний вже ключ автомат.
І незмінний автоклав утехо.
Да. От ще ні разу не підкачав, до речі, він у, у користуванні.
Так а скільки ти там?
Отак все одно, от даже хоч би і не скільки.
Предлагали мені сьогодні попользуватись автоклавом без градусника.
Да, лише манометр.
А по тиску визначати температуру. Ну, я не.
Не мазохіст.
Я просто не настільки крутий автоклавщик.
І там немає ні безпекової, нічого, нічого.
Ні, нічого там немає. Є там щось заглушене.
Безпекової групи немає.
Так, а тут, бачите, ось і стравлюючий клапан, і для накачування, і манометр, і ось місце для термометра. От все доволі безпечно, просто і зрозуміло. Тому краще вже купити нормальний автоклав, якийсь фірмовий, так, а не незрозуміло, що і не дай Боже,
Ну, він служитиме багато років.
не дай Боже щось, і пів криші немає, да? Ну, в кращому випадку.
Водородна, водородна бомба. Що ж.
Да, тому,
Смішки смішками, ну.
да, насправді це не смішно, тому рекомендую все-таки вже з досвіду брати е, безпечні автоклави.
Я на O L X побачив наподобі аналог такого самого, все в такому самому виконанні. Ну, кустарний якийсь спосіб виконання. Ну, ціна не три тисячі шістсот, а там дві тисячі чотириста чи дві тисячі п'ятсот, я не, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ну, все таке саме, як цей, як цей утехо. Але виконання на порядок гірше.
Але ж тут ще ж і гарантія є.
Там теж гарантія є, там показували якесь ціле приміщення отакими автоклавами заставлено.
Також.
Ну, шви не красиві, тут хоч все красиво, елегантно. От, все фірмове. Не знаю. Дай Бог, хай воно працює все в усіх. Але хочеться.
Головне, що це ком крапка ю а.
Угу.
Тому можна і підтримати свого виробника, а не купувати незрозуміло що. Баночки заставляються на повний автоклав.
І все, і пішов.
І так, ми набрали води на два пальця, щоб ще покрило баночки.
Ну, не два, а два сантиметри.
два сантиметри, да? Ну, два пальці, коротше. Так, і так як баночки у нас з кришкою звичайною, не твіст, а чи євро, да, по-іншому. Самі звичайні твістов.
Твістов. Да.
Угу. То у нас самі звичайні, тому потрібно накачати мінімум одну атмосферу. Ми накачуємо один і два, один і три, так.
Ну, ми качаємо один і два.
І чим мені подобається ця, цей автоклав, що вчора я закривала ребра. От рецепт ви вже побачили. До речі, вийшло дуже круто, насправді. От. І в мене це все вийшло зробити абсолютно самі. Тільки в мене були єврокришечки, я нічого не накачувала, заклала автоклав, гарно закрутила таким рычагом, який ось пересувається. От, і все в мене вдалося.
Норм, норм.
Да, норм. Наразі ми догнали автоклав, нагріли до ста дванадцяти градусів і робимо витримку десять хвилин, так як продукт вже готовий. Наразі він проходить стерилізацію, ну таку обробку, да, скажімо так, для тривалого зберігання.